Циліндровий механізм італійського виробництва компанії CISA. Модель ASIX P вісім Pro є надійним рішенням для вашого дому чи офісу. Чудово підійде для дверей, де потрібен хороший рівень безпеки. Циліндр виконаний із латуні, що свідчить про його зносостійкість. Ключі горизонтальні, двосторонні, з лунковою нарізкою або по-простому профільного чи лазерного типу. Вони мають подовжену шийку леза для використання з будь-яким протектором циліндрів. Особливість моделі ASIX P вісім Pro – наявність монтажного та основних ключів, що дозволяє самостійно і дуже легко перекодувати циліндр. До прикладу, у приміщенні відбувається ремонт, і монтажним ключем користуються майстри. По закінченню ремонтних робіт достатньо вставити та прокрутити в циліндрі з обох боків основний ключ, і механізм автоматично перекодується під нього. Таким чином, монтажний ключ вже не може відчинити замок, а приміщення надійно захищене без додаткових витрат. Механізм CISA ASIX P вісім Pro має хороший рівень захисту та містить в собі наступні технології. вісім кодуючих пінів, які розташовані у два ряди, шість підпружинених активних та два пасивних. Вони створюють секретність циліндра більше ніж двісті шістдесят тисяч кодових комбінацій. Це дозволяє запобігти відкриванню методом підбору ключа. Захист від висвердлювання забезпечує стальний гартований стержень на початку корпусу циліндра та всі кодуючі і боді-піни, оскільки вони також виготовлені з гартованої сталі. Такий рівень захисту дозволив циліндру CISA ASIX P вісім Pro отримати європейський сертифікат S K G дві зірки з трьох можливих. Захист від відкривання відмичками реалізовано бодіпінами спеціальної фігурної форми. Проти методу бампінгу захищає патентована технологія B K P – Bump Key Protection. Вона забезпечується особливим телескопічним піном. Пружини виготовлені з фосфорної бронзи, яка більш пружна, твердіша та стійкіша до корозії. Це дозволяє циліндровому механізму працювати значно довше за аналоги. Дана модель можлива в трьох варіантах корпусу. Ключ-ключ – стандартний варіант відкривання ключем з обох боків, ключ-половинка для одностороннього використання та ключ-шток.
Особливість варіанту ключ-половинка в можливості зафіксувати кулачок в потрібному положенні. А варіант ключ-шток дозволяє підбирати форму і колір воротка під встановлену фурнітуру та зручно зачиняти двері зсередини. Щоб ідеально підігнати шток під товщину дверей, його необхідно обрізати на потрібну довжину. Циліндр може працювати в системах один ключ, коли можна відкривати безліч замків одним ключем, та майстер-ключ, коли створюються різні рівні доступу. Наприклад, індивідуальні ключі відкривають тільки свої двері, другорядні – декілька дверей, а головний ключ відкриває всі двері в приміщенні. Якість використовуваних матеріалів та рівень інженерної точності дозволили сертифікувати циліндр CISA ASIX P вісім PRO на сто тисяч циклів відкривань за європейськими нормами. Це орієнтовно двадцять років помірного приватного користування та десять років комерційного інтенсивного відкривання замків. В комплектацію входить серцевина, шість ключів, п'ять основних та один монтажний, пластикові насадки, гвинт кріплення та картка безпеки з кодом секрету ключа. Виготовити необхідну кількість дублікатів можна по ключу або по картці безпеки, звернувшись в спеціалізований сервісний центр. Обирайте надійні італійські циліндри CISA.